Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі та бажаю приємного перегляду. Почекайте хвилинку, якщо після перегляду відео ви отримаєте корисну інформацію для себе, прошу поставити вподобайку, написати любий коментар та підписатися на канал. Це допоможе в майбутньому робити оновлення та покращувати контент. Також підпишіться на мій телеграм, в ньому я публікую активності, на які не записую відео. Дякую за увагу, поїхали! Ну що ж, хочу вас привітати з новим роком, трішки відпочили, хто зміг, продовжимо працювати далі. І сьогодні хочу розглянути новий проєкт з серії схожих на ен еф ті Prompt. Це Q N I три. Я вже писав про нього в телеграмі, але коли розібрався більш детально, мені він здався максимально перспективним на ринку криптовалюти. І ось що вони пишуть про себе. Q N I три надає виняткові послуги запитань і відповідей на основі штучного інтелекту через здатність нашої моделі SOTA розуміти запити користувачів і наш власний графік знань в галузі веб три. Ми допомагаємо користувачам структурувати та орієнтуватися в гарячих точках ринку, усувати інформаційну асиметрію та будувати їхню інвестиційну логіку. Q N I три запропонує криптотехнічні індикатори в реальному часі та велику базу даних ринкових новин, надаючи користувачам детальний технічний аналіз, щоб допомогти їм зрозуміти тенденції ринку. Q N I три пропонує дуже просту та ефективну торгову функцію, що дозволяє користувачам виконувати операції покупки після аналізу токенів на платформі. Автоматично надає користувачам торгові канали, які пропонують найнижчі комісії за транзакції, допомагаючи користувачам здійснювати свої інвестиційні операції з мінімальними витратами. Підсумовуючи, скажу так, це штучний інтелект, який спеціалізується на криптовалюті та може зробити технічний аналіз та запропонувати купити криптовалюту, яка вас цікавить за хорошим курсом. Тож в перспективі це виглядає досить і досить цікаво. По інвестиціям невідомо, але на борту є Binance Labs, тож повинно щось бути, на мою думку. Добре, з цим ми розібрались, давайте перейдемо до самого testnet. Переходимо за посиланням реєстрація на Q N I три. Всі посилання залишу під відео, а також залишу в своєму телеграмі пост по цій темі, і там теж будуть посилання. Тож переходьте. Добре, після того, як ми перейшли е, за посиланням, ми потрапляємо на ось таку сторіночку. Давайте розберемо, що ж ми тут можемо робити. Перше, е, це потрібно кожного дня заходити та збирати ось ці кредити. Не працює чомусь ці плюс двадцять відсотків, я не помітив в OpenBNB, але коли ви будете фармити ці кредити, можете перемикатись на OpenBNB, і воно там буде зовсім брати копійки, так що краще закинути на OpenBNB собі щось, і воно буде набагато вам дешевше. Якщо ви кожного дня будете робити, ви це згодом помітите, що зможете зекономити трішки ваших центів.
Дивіться, якщо у вас немає на OpenBNB, то я залишу сайт, де ви зможете обміняти свої B N B на OpenBNB. До речі, вони нам знадобляться теж в ен еф пі Prompt, я ще буду робити відео після цього, де вони теж будуть нам добре і добре економити на комісії. Тож пару доларів, я гадаю, потрібно туди закинути, вони нам знадобляться. Добре, з цим ми розібрались, тож заходите кожного дня, натискаєте Claim Credit і забираєте свої кредити. Головне не пропускати, тому що на сьомий день ми забираємо сімдесят два кредити. Це дуже і дуже добре. Інколи бувають помилки, але це testnet. Добре, з цим, гадаю, ми розібрались. Далі, раз на тиждень нам надається голосування. Тут ми можемо голосувати за питання, які були на минулому тижні. Якщо ви голосували за топ три оці питання, то в кінці будуть роздавати ось цей пул винагород на всіх в рівних частках. Але я не знаю, тому що я, наприклад, проголосував за всі ці три. Можна голосувати е, не один раз, е, тільки я не знаю, чи потрібно голосувати декілька разів, якщо вони самі написали, що якщо ви проголосували, то будете в цій частці. Не знаю, з цим потрібно буде тестувати та дивитись, як вони будуть роздавати, тому що я зараз проголосував по одному голосу, віддав за всі ці питання і на всіх трьох. В кінці тижня, коли буде розіграш, ось через один день він закінчиться і там буде розіграш. Тож подивлюсь, що мені насипить. На цьому тижні зроблю так, на наступному тижні проголосую десь по декілька разів. За це теж потрібно буде платити комісію, але вже в B N B. Дивіться, за комісію тут потрібно буде платити уже більше, ніж тут, але якщо користуватись моїм відео по економії на комісію в мережі Binance Smart Chain, то досить і досить теж непогано зможете зекономити. Якщо ви це не бачили відео, я залишу в своєму телеграм-каналі посилання на це відео. Добре, з цим ми теж, гадаю, розібрались. По можливості раз на тиждень голосуємо і будемо розділяти ось цей пул винагород. Я ще не отримував, буду теж тільки перевіряти. Як перевірю, що прийде, я теж відпишусь в своєму телеграм-каналі. Добре, ну і ще є одна функція на цій сторінці, це сам штучний інтелект. Ось він, ви можете задавати тут запитання і отримувати на нього відповіді. Він розрахований для людей, які користуються криптовалютою. Ну, наприклад, давайте я зараз задав запитання, перейдемо, подивимось. А я написав, яка перспективна валюта для купівлі зараз. Ви можете писати українською, але для більш чіткої відповіді можна написати англійською. Тут вже дивіться. І ось мені відповіли на це запитання. Розписали, що ефір зараз дуже і дуже перспективний для купівлі. І тут розписано чому. Я почитав, досить непогана відповідь на моє запитання. Ну, теж можете це будете забити і потім скопіювати та перекласти собі. Обов'язково, мені здається, якщо відповідь буде цікава, ось тут треба потрібно поставити лайк або дизлайк, щоб вони розуміли фідбек, чи вірно, чи невірно. А також можете купити А тут відразу, що я й казав, через цей сайт криптовалюту, по якій ви давали запити. Я не купляв ще, але гадаю, на іншому не основному гаманці я спробую це купити. Добре, гадаю, з цим ми теж розібрались. Давайте розберемо, що є в нас далі. Ну, давайте почнемо з цього. Перше, що тут ще є, це ми можемо майнити їх кредити. Ось такий додаток, він встановлюється тільки в Chrome, тож якщо ви працюєте в інших браузерах, потрібно буде встановити Chrome. Або, якщо не помиляюсь, можна на Brave це все зробити. Як воно працює? Ви встановлюєте додаток і воно вам тут щось майнить. Мені тут намайнило вже чотири кредита, це небагато, але він не працює в мене кожен день. Я в нього заходжу через день і запускаю на десять-п'ятнадцять хвилин, щоб він пропрацював. Навіщо так роблю? Ну, мені здається, якщо ми розбираємо якийсь проєкт в testnet, то потрібно максимально користуватись всіми функціями. Може, це буде в подальшому впливати на наш дроп. Добре, з цим розібрались. Далі ми можемо перейти на MyCredit. Тут ви можете бачити, які вам нарахування приходили сьогодні, і забирати ці кредити. Дивіться, можете забирати не кожного дня, вони будуть у вас тут накопичуватись, тому що за це все нам потрібно буде платити комісію в Binance Smart Chain. Навіть там з економією виходить десь чотири-п'ять центів, тож якщо кожного дня, це буде досить і досить накладно. Ну а там вже дивіться, якщо є якісь вільні кошти, можете забирати кожного дня. Я десь через день, через два забираю. Далі, після цього можемо перейти на My Network. Тут що ми можемо бачити? По-перше, ви можете скопіювати своє реферальне посилання і за ним вже запрошувати своїх друзів. Що мені дуже подобається, це те, що тут максимально можна запросити тільки двадцять друзів. А це дуже зрівнює всіх користувачів, в яких немає такої можливості, кожен буде десь в рівних умовах. Так, коли ви запросите двадцять друзів, це буде більше, звичайно, у вас кредитів, але більш-менш все буде в рівних умовах. І також можете за користувачів, які бонуси будуть приходити, тут також забирати ці поінти. Але в MyCredit вони теж враховуються, якщо ви будете там забирати, то тут вже не потрібно це робити. Ну і останній пункт, який я ще хотів розібрати, це документи. Тут ви можете перейти та більш детально ознайомитись з проєктом, що там вони про себе пишуть. Там є розділ про airdrop, це вже добре, тому що вони натякають, що airdrop буде, але інформації там немає. Поки що чекаємо. Ну і ще можемо подивитись на статистику. Якщо натиснемо, то потрапляємо на ось цю сторіночку, тут вже три мільйона юзерів. Це дуже і дуже багато, але будемо дивитись, що як воно буде в подальшому. Ну, Добре, що цей проєкт дуже популярний, будемо дивитись потім, що буде з дропом. По часу кожен день це займає недовго. Я буквально десь в мене дві-три хвилинки, щоб все виконати. Там забрати кредити, проголосувати, задати одне-два запитання, щоб було. І в принципі на цьому всі активності я тут закінчую. А підсумую від себе своєю думкою по проєкту. Я гадаю, що це досить перспективна тема зараз і що токен повинен бути досить непоганий по ціні. Да, єдине, що насторожує ось ця кількість користувачів, тобто якщо всі заберуть дроп, то ціну можуть вкатати. Але не будемо гадати, потрібно буде дивитись. На проєкті багато цікавого е- і хайпового на цей час. Це штучний інтелект і запити по криптовалюті, які надають відповідь більш детально по цій темі. Тож активності робимо та чекаємо на новини. А я чекаю вас поки в телеграмі, залишу посилання під відео на сам телеграм та на наш чат, де спілкуємось та по можливості допомагаємо один одному. Також обов'язково подивіться моє відео по Over Protocol, зверніть увагу на проєкти такі як N C X Біржа, Supra та Magic Square. Всі посилання під відео. Всім гарного настрою та мирного неба. Бережіть себе. До побачення!